Всім привіт! Поки була гарна погода, я зробила ось таку корисну справу, яку дуже давно запланувала. Це міні-грядочки для моїх помідорів. Мені сусідка дала розсаду. І ось так я все перекопала. У нас тут земля дуже погана, глина, було багато каміння. Розрівняла все, розрівняла грабельками потім ще. І е, посадила помідори. Вони в мене трішки підв'яли, поки чекали свої черги. Але потім, коли я їх полила, вони все гарненько відійшли, і з ними зараз все добре. Потім е, я вирішила відгородити цю свою зону грядочки і посіяла ось таку петрушку. Сподіваюся, вона в мене зійде, бо коли я сіяла в лоточок, вона не зійшла. Я під низ всипала хорошої землі, зверху засіяла петрушку і закрила знову все гарною землею. Все розрівняла і сподіваюся, що все в мене зійде. Після такої кількості дощів воно має все зійти. Будемо чекати сонечка.